Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним домашнім хлібом з додаванням борошна з насіння гарбуза. Приступаємо! Подріблюємо дріжджі. Додаємо сюди неповну столову ложку цукру. Перетираємо ось так дріжджі з цукром. Вливаємо приблизно 100 мл теплого молока, такого добре теплого. Перемішуємо, щоб дріжджі та цукор розчинилися. І тепер вливаємо решту молоко та воду. У воді я розвела приблизно 2 чайних ложки солі. Борошно з гарбузового насіння я брала майже 300 грам. Ви можете взяти 250 грам або навіть 200, але тоді збільшуйте пшеничне борошно. Наприклад, якщо ви віднімаєте 50 грам гарбузового борошна, додаєте на 50 грам пшеничного борошна. І борошно обов'язково на хліб все просіюємо. Можете частинами просіяти, щоб не все відразу. І починаємо замішувати тісто. Також заздалегідь підготуйте собі вершкове масло, щоб воно було кімнатної температури. При замішуванні тіста старайтеся борошна багато не досипати. У мене пішло на заміс ось такий 2 столових ложки повних. Тісто має вийти доволі м'яке, еластичне, і воно може зовсім трішечки навіть липнути до рук, це є нормально. Ось так всередину викладаємо вершкове масло, може бути 80 або 100 грам. Головне, щоб воно було дуже м'яке, і його потрібно вмісити в тісто.
Ось таке тісто виходить в кінці замісу, як бачите, воно неймовірно ніжне. І якщо так придивитися, воно навіть трішки тянеться за пальцями, но не сильно. Миску, в якій воно буде підходити, змащуємо рослинною олією без запаху, викладаємо туди тісто, накриваємо чистим кухонним рушником і залишаємо у теплому місці, щоб воно підійшло на 30-35 хвилин. Далі тісто викладаємо ще раз на поверхність, потрібно його просто пімнути, не потрібно його замішувати. Форму, в якій ми будемо випікати хліб, змащуємо рослинною олією, можете також посипати або борошном, або обсипати паніровочними сухарями, дрібненькими. Формуємо ось такий колобок з тіста, викладаємо у форму, накриваємо чистим кухонним рушником і залишаємо ще на 30-35 хвилин, щоб тісто підійшло. А далі я на тісті буду робити невеличкі узори, це за вашим бажанням, це не обов'язково. Ножем ось так проходжуся по колу два рази, відступаючи одна від одної лінії приблизно на 1,5-2 см. Тісто не потрібно сильно прорізати, щоб воно в нас не опустилося, а просто ось так легесенько-легесенько такий слід якби зробити. І ножничками, відступаючи сантиметр півтора, роблю ось такі неглибокі надрізи. І за допомогою ось такого трафарету листочків я роблю прикрасу на хлібі зверху, але це не обов'язково. Обережно також змащуємо збитим жовточком з одною або двома столовими ложками молока. Якщо маєте саме гарбузове насіння, можете просто зверху посипати трохи гарбузовим насінням, буде теж дуже-дуже смачно. Ставимо у розігріту духовку на 180 градусів, випікаємо 35-45 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Коли хліб спечеться, не спішіть його виймати з духовки, дайте, щоб він там трохи вистигнув, і опісля можете його вже діставати.
Готовий хліб я замотала в чистий кухонний рушник і залишила на одну ніч просто на столі. І на другий день ось така смакота була вже готова. Направду дуже-дуже запашний виходить і дуже смачно. Не зрівняється, звичайно ж, з магазинним хлібом. Попробуйте обов'язково приготувати. Я надіюся, такий рецепт вам сподобається. Вам бажаю смачного, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і дякую за вашу підтримку у розвитку каналу. І всім па-па!